Доброго дня! Сьогодні отримала посилочку від інтернет-магазину Agro-Market. Ось що я там собі замовила. Посилочку я вже відкрила, щоб було зручно показувати однією рукою. Спочатку у нас йде накладна, як завжди, на товар. Далі посібник садівника. Цього разу поклали. Далі у нас є шикарна така троянда. Троянда паркова, Ротор Корсар. Дивіться, який величезний саджанець класу люкс. Величезна коренева система, як завжди, в вологій тирсі. Добре упакована. Ну і далі тюльпани. Собі замовила тюльпан Exotic Sun. В упаковці йде 3 штучки. Замовила два такі собі набори. Далі білі тюльпани White Dream 3 штучки. Далі такі самі, по кольору такі самі білі White Prince 3 штучки. Тюльпани Sweetheart 3 штучки жовтенькі. Далі гіацинти в наборі 2 штуки персикового кольору. Дуже такі гарні. Білоцвіт, як видно. І ще замовила собі антистрес добриво і пакетик петрушки. Дякую, Агромаркет, за якісний товар, за якісні саджанці. Все, пока-пока.